Доброго дня! Тема нашого заняття «Роде наш красний» і віртуальна екскурсія до музею «Слов'янська спадщина». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Ласкаво просимо, гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для людей відкрита наша хата біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Хліб ясниться в хаті, сяють очі ширі, щоб жилось посправді, щоб жилось у мирі. Дітки, українському роду нема переводу. Наша батьківщина Україна – це наш рідний край, земля, країна, де з давніх давен жили наші предки. А зараз ми живемо з вами. У різних творах описано почуття, звичаї, ставлення українців до своєї родини, природи, вітчизни. Знати свій родовід, зберігати про нього пам'ять означає любити свою батьківщину. Це не просто слова, це обов'язок перед минулим і майбутнім поколінням. Тож не даймо всохнути родовому дереву нашого народу. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Сім'я – це святиня людського духу, благородних людських почуттів, кохання, любові, вірності, поваги, піклування. Сім'я – це пристань і гавань. Сюди повертаєшся знов із мандрів далеких і плавань, тут вічно панує любов. Є прис... Народ склав прислів'я: шануй батька неньку, то буде тобі скрізь гарненько. Які мама й татко, таке й дитятко, який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина, яке дерево, такі в нього квіточки, які батьки, такі й діточки, який дуб, такий й тин, який батько, такий, такий син, яка гребля, такий млин, який батько, такий син, яке коріння, таке й насіння. А зараз, малята, я вас запрошую в віртуальну подорож по нашому музею «Слов'янська спадщина».